Всім доброго вечора, друзі. Вечірнє кормління. Е, там гнізда позакривані в мене. А тут якось я давно їх відкрив. Особо я їх тут і не закривав, бо ця птиця привезли, поки провакцинували, позанімалися. Ну, то я особо сюди не лажу, внимання не обращаю. Там бачив, що щось сидять, думав на яйця. А тут уже птенчики в нас є, по пьорих. Вже є птенчики. Тоже пьорі будуть. Так що перві зимні птенці. Обично виводний сезон починає числа там сьомого, десятого січня. Ну, а тут вони самі по собі. От так, так вийшло. Ну нічого, побачимо. Кольця на цей рік я вже замовив. Тож нехай собі плодяться. Вон три пари пьорих, яких привозили, сидять на яйцях. Пьорі отлічні. Бачу, як вони летять. Тобто птиця мені залетіла на ура. Така птиця крупна, гарна. Що, ще не роздивлявся, де що там, де самці, де самочки. Не дивився, що в мене цей рік робиться. Пройшли вони вакцинацію, пропойки, фігойки, все поробили. Димова шашка, як ви бачили. Птиця, дивіться, живенька, гарненька. Раз йде на корм, значить здорова. Отак, держу зараз таку. Трошки впроголодь, там, де ті птенці появилися, то там трошки більше, два рази в день, а тут раз у день отак осипнув собі, да і все. Так, по ястребу, по ястребу метка, з'їв тоді варенячко, яструб з'їв. І десь дівся, не знаю, може не, не понравилось вкус, не знаю, десь ділася самка. Щас ганяю, як є погода, бо така дощі, хмарно, тільки ганяю в сонячну погоду. Летять, покриваються, там брачок у мене є, що зараз покажу його. Летить, то есть без питань ще, не було часу познімати. Ну, далі будемо ще знімати. Снігу у нас нема. Погода днями буває і сонце, буває така погана погода, як мряка не ганяю. Ось так, так, далі тут, тут понятно, що непонятно, не знаю, що скільки самок, скільки самців, нічого не розділяв, нічого. Це не планував, вон яєчко знесли. Тоже тут самці з самками, зараз мені не нравляться, там знесеться, там знесеться. Ну, рідко зараз вони, ну, дивіться, два яйця, он в углу, вон вже є, вже хотять. Надо було, може, на днях розсажу на якісь пару неділь, поки, поки до паровки. А в принципі вже, думаю, може навіть їх ніхто і розсаджувати на цей год не буде. Отак вони Потрошку, корму багато не сиплю, по чуть-чуть. Корм у мене і зимою, і літом одним цветом, як кажуть. Просо, кукуруза, пшениця, семечка. Ячмінь є, але я його не додаю. Гороху не купляв цей год, то таке, що маємо, то маємо. Такий корм у мене постійно однаковий. Не міняю, я там, як кажуть, ячменем корми. Ну, такий постійно у мене корм. І як бачите, птиця норм. Ще й складно вийшло так. Так що так, мужики. Время особо нема знімати, може хто там скаже, що польоти не знімаєш. Вганяю я їх, бо шугуну, вони пішли дві минути, хто там ось приїжджав до мене з хлопців з м'ясних, ті бачили. Дві минути я поки вийду на двір, вони вже, вони вже на середній. І покриваються, йдуть хоч брачок. Недовго, час, півтора, два, буває три. Але брачок у мене там є, і вони собі. То не по моїх, ще раз, хто не дивився, то мені люди давали. <clears throat> Підмазав трошки вареничком, і вони літають. Ось така вайда. Так, поїли трохи і хватить. А появилась вільна хвилинка, думаю, і вам зніму. У нас уже ніч. Тут у мене все вроді попарно. От саме це, це, це тільки без пари в мене. Отдам товаришу, вже договорилися. А так все, усе попарно. А, ще пьорку передасть мені. Дедушка, то по тих пьорах самку передасть. А так усе в мене все гуд, все попарно. Кольця куплені, зерно маєм, гріт маєм. Птиця провакцинована, проколена, вже й шприц прийшов. Єсть, але раніше з таким шприцом поколов, а пістолет уже прийшов на Аліекспрес, я заказував. Прийшов пістолетик. Це будемо вже молодняк проколувати, будемо показувати. Так, так, так. Тут що у нас? Ось гонна, мої смертники. Вон на голубятня. А там щось даже на яйцях сидить. Раз, два, три, шість, сім. І мраморний восьмий. Оце все, що в гонні осталося. Летять вони на ура. Дикі, вони даже, <laughs> даже бояться, їх вже так зашугав вони в мене. Льотчики. Така птиця. Це що маємо?
У гоні. Далі молодняк тоді вже піде, тоді сюди будемо до них підкидати. Мені вони потрібні, щоб привчити молодняк. А там далі. Далі побачимо, яка в них доля буде. Ну, щас вони летять, вони мені нравляться там. Ну, особо на ту ігру я не дивлюсь, бо вони мені в плем'я, вони ці голуби не підуть. Як би вони там не хотіли моститися, вони мені не потрібні. Потрібні вони мені для того, щоб зараз поработати з варенням. Хто понімав, про що я, той пойме. І щоб привчити молодняк. А цей мраморний останеться, він ще на дворі там пару разів виходив, ну він залиняний прям не ганяв. А цим я буду привчати молодняк, а там далі, якщо почнуть халтурити, почнуть садити, я їх просто уберу. От така їхня доля. Коротше, якось так, мужики. Вроді все розказав, все показав, ганять не будемо. Отака ніч уже на дворі. Ну, летять у мене ці смертнички, як я на них кажу, на ура. Все, всім спасибо, всім пока. До зустрічі.